Дорогі друзі, залишилися години, хвилини, секунди вже старого року, 31 грудня 2024 року. Хочу вам сказати, що рік був непростим, для когось дуже важким. І тому сьогодні для України в першу чергу це зберегти державу, зберегти нашу батьківщину. Я переконаний, що кожен із нас зрозумів, що наступний рік, 2025 рік, буде нелегким. Ми не повинні опускати свої руки. Ми повинні сьогодні бути сильними, як ніколи. Якраз сьогодні ми повинні зрозуміти, що якщо не ми, тоді хто? Я знаю, що в наступному році ми повинні будемо приймати дуже важливі рішення. Рішення, які змінять наше життя на ближайші 5, 10, 15, 20 років, а можливо, багато-багато поколінь. Дуже хотілося би, щоб вже в новому році ми, як родина, зібралися разом. Що ми, як родина, повинні бути сильними і бути завжди готовими для того, щоб бути разом. В першу чергу хотів би подякувати нашим військовим. Щиро-щиро вам дякую. Серед вас є дуже багато ромів. Palikerav tumenge šukares. Igen šukares tumenge palikerav. Дай Бог вам міцного здоров'я і дай Бог, щоб кожен із вас приїхав додому, до своєї родини, до своїх дітей, до своєї мами, до своєї жінки. Всім нам хочу побажати Перемоги, миру. Це дуже важливий момент. Це мрія кожного із нас. Де би я би не був би, я постійно чую про мир, про перемогу. Це дуже важливий елемент. Ми живемо в унікальні часи. Ми живемо в Ужгороді, в Унгварі, де проживають багато національностей. Ужгород багатонаціональний, мультикультурний, багатомовний. Пліч-о-пліч проживаємо тут. Ми тут проживаємо пліч-о-пліч вже багато років, не одне століття. І тому в кінці хотів би побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, всього-всього вам найкращого. Щоби ваші мрії вже в новому році, 2025 році, щоби вони обов'язково здійснилися. І для своїх ромів хотів би сказати декілька слів по-ромськи. Drage romale, ada berš, o purano berš, pharo sas, igen pharo. A o lekphareder oda sas, hogy amen na samas andre jekh. E pheň, o phral, e daj, o čha, na samas andre jekh. But džane na dikhle jekh avres ma but berša. I kadaleha igen phares. Ale me džanav, hogy amenge na sabano te muken tele o vasta, bo amen užarel phare čase. Na louko berš. Ale te amen avaha andre jekh, te amen starinaha pes mindig te hin andre jekh, amare somnakune Devloreha, amare svjate Devleha, akor amen avaha zorale. Palikerav savorenge, ko sas amenca ada berš. Mangav tumenge le somnakune Devlorestar zdravipen the bax, hogy o somnakuno Devloro tumen miadinel. Šťastný nový rok, Božieho požehnania vám. Boldog új évet, erőt, egészséget és boldogságot mindenkinek. BAXTALO NEJVO BERSH. З Новим роком вас, дорогі мої друзі! З новим 2025 роком! Nejve beršeha. Bachtalo nejvo berš tumenge. Щасливого Нового року вам, дорогі мої друзі!